Запашні й неймовірно смачні пряники. Для приготування нам знадобиться цукор, мед, вершкове масло, одне яйце, кориця, імбір та мускатний горіх. Висипаємо наш цукор, відправляємо мед, масло та на повільному вогні, постійно помішуючи до розчинення цукру. Додаємо всі спеції одразу, щоб все об'єдналось та стало однієї консистенції. Відправляємо соду та ще раз перемішуємо. Враховуйте свою ємкість, бо маса збільшується удвічі. Вбиваємо яйце до маси, яка вже вичахла. Перемішуємо та відправляємо у два-три етапи, як вам буде зручно, наше пшеничне борошно. Вимішуємо, щоб маса була в нас однорідна, без грудочок та комочків. Тісто готове. Можете покласти в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо немає часу, з ним теж можна добре працювати. Розкатую тісто, обираю улюблені формочки. Майбутні пряники викладаю на перфорований коврик, але можна на пергаментний папір. Випікаю при сто вісімдесят градусів. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Вони нереально пахнуть, дуже запашні, смачні. Це найулюбленіший мій рецепт. Дуже вам рекомендую, щоб ви приготували. Викладайте в своє блюдо, дайте трошки їм вичихнути та посипте щедро цукровою пудрою.